Я пам'ятаю цей світ від початку. Автор Максиміліан Степовий. Я пам'ятаю цей світ від початку, коли, прокинувшись, вперше побачила красу його світанку. В ті часи веселі я співала і вмивала личко білою морською піною щоранку. Плавав наш народ всюди, де ріки та моря розливалися, танцювали у лазурних водах, ми розважалися. В ті часи світ юний та красивий був, а ми молодими та дурними дітьми на тіелі її кровоносні жили всюду оберігали, гармонію у водах стерегли. Надійно життя серед цих високих хвиль оберігали, турботливими руками ті водорослі й рибок пестили, а зоряними ночами на скелях морських сиділи і величну пісню славу ніжними голосами виводили. Її нашій великій матері присвячували за сотворіння дивовижної перлини їй та її дітям завжди ми дякували. Я пам'ятаю ті часи, коли до суші вперше ми припливли, там дивні народи зустрічали, і з ними сильно ми заприятелювали. Вони, як і ми, діти, на тілі були, інакше лише виглядали. Одні були мисливцями із зміїними хвостами. Вони азарт знаходили в лісах, коли за звіром диким полювали. Кров лише в ім'я нашої богині вони проливали. Теж баланс природи в джунглях та лісах боронили.
Інші ж ближчими до нас були, то стародавній народ кіцуне. Вони зоряними ночами із нами разом співали, серед своїх лісів танцювали, здатні були музику морей почути. До нас у глибини вони хотіли пірнати, там на восьминогів вони під час ритуалу полювали, із них чорнила видобували, і на бамбукових дощечках дивовижні символи кіцуне творили. То поезію вони називали, в ній пам'ять про все прекрасне кіцуне зберегли. Хотіли й нам подарувати ті витвори мистецтва, але у наших водах миттєво чорнила ті зникали, слова живі розпливалися плямами, і навіки гинуло те, що у кіцуне жити здатне вічність.